Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. <coughs> Ось такий короб для зберігання. Тут я планую зберігати насіння, такі пакетики з насінням. І вирішила його привести до пуття, цей коробочок. Грунтую білою акриловою фарбою двома шарами. От, гладенько. Далі я підібрала ось таку серветочку з травами. Да, якраз така цікава, такими стрічками, і мені підходить сюди по розміру. Відрізаю фрагменти, які мені потрібні. Тут я відрізаю, того що вони мені тут якраз потрібні відрізані, а не обірвані. Тут ні підмальовки нема, нічого, тому тільки обрізаємо. І приміряємо, і ось тут, бачите, ще хочу з цим боковушечки напис цей. І на акриловий лак я це все підклеюю. Ось так з серединки акуратно розношу цю серветочку за допомогою акрилового лака. <clears throat> З одної сторони. Далі ці написи додаю. Написи тут є з ромашечками. Вони підуть мені на ці боковушечки. І просто напис без квіточок. Він піде на тильну сторону. Так от. Ще раз прохожуся лаком дуже добре. Зразу забрала тут залишок, який мені не потрібен. Поки підсихає та сторона, я на цю тильну сторону ось цю підклею шматочок цієї серветки. І на верхушечку напис без ромашечок. Там я буду робити об'ємні квіточки. Так. І так само роблю тут передню частинку такою самою серветочкою, цим шматочком. Таким самим тут теж написом. Тут, бачите, зразу забираю, щоб воно мені не заважало, воно акуратно вологе і акуратно. Завжди я на суху з тесою це все, але тут мені потрібно його було зняти ще й вологе, щоб воно не чіплялось одне за одне. От. І напис. От. І так само другу сторону роблю. І ось так це виглядає. Сушимо це все. Забрала залишки, які мені не потрібні, і просушую. Я розвожу фарбу яку хочу використати для серединки цього короба. Розвела ось таку зелену з оливковою, і перший шар цієї фарби пішов у мене на цей коробочок. Тоді він трішечки не вкривистий такий. Бачите, я тут і оці ребра проходжуся цією фарбою. От, щоб відтінити цю серветочку. <clears throat> Але для середини він не дуже вкривиста ця фарба, тому я буду ще давати ще один шар. От. Так, пройшлася, бачите, по цих всіх реберцях, боковиночках. Тепер серединку зафарбовую. Це в мене буде такий перший, як ґрунтований такий шар ґрунту. Бачите, не дуже він вкривистий і колір мені не дуже сподобався. Поки це все підсихає, я роблю квіточки. Такі от ромашечки з цього молдика. Крахмалом підсипаю і роблю квіточки, які мені підуть на цей коробочок. Чотири таких ромашечки, одну більшу квітку. І ще з другого молдика я зробила два листочка. От. Підклею я ці квіточки на клей дракон. Ось так видавила трішечки клея сюди, шпажечкою набираю і підклеюю. Ось тут на передній частині ці дві ромашечки. От. І з тильної сторони. Ось тут по боковушках. І ще посередині додам квітку, бачите, більшеньку, і два листочка. Сушимо це все. Після просушечки я розмалюю квіточки. Так як це ромашечки, я їх буду робити білі, щоб вони гармоніювали з тими ромашками, які у нас на серветці. Білою акриловою фарбою проходжуся по квіточках. От. Зеленим акрилом по цих листочках, а серединки цих ромашечок я буду робити жовтим універсальним контуром. Він дуже яскравий, цей контур, і ці серединочки дуже гарно з цим контуром <clears throat> виглядають.
Далі мені потрібно зробити фарбу. Значить, в мене тут була розведена така коричнувата, беж з коричневим фарба. Я додала туди <clears throat> зелений концентрат для фарб. І ще додала, у мене там була фарба трішечки інакшого кольору, <coughs> яку я робила сама з концентрата сніжки і акрилового лаку. І ось такий цікавий зелений колір у мене вийшов. Зафарбувала, він гарно вкривистий і такий цікавий колір. Бачите, додаю ось ці серединки не тільки на ці ромашки об'ємні, а і на ось ці, де намальовані. Далі зеленим контуром роблю ось такі крапочки. Тут уже на цій серветочці є крапочки такі, але вони бліденькі, я їх зробила більш яскравими. Далі олівець, тильна сторона, там, де ця резиночка, гумка ця така для витирання, вона гладенька там, і дуже добре робити ось такі горошки. Білою акриловою фарбою роблю ось такі горошини всередині. Сушимо це все і лакуємо трьома шарами акрилового лаку. Лак будь-який, або глянцевий, або матовий, який вам більш подобається. У мене тут матовий акриловий лак. Знову це все дуже добре просушуємо. От. І після просушки моя коробушечка готова. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів. <coughs> Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!